26 березня 2019 року з благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія у Київській духовній академії і семінарії відбулася 10-та щорічна студентська конференція «Студентська наука у духовній школі». Цьогоріч конференція присвячена 240-й річниці від дня народження святителя Філарета Амфітеатрова, митрополита Київського і Галицького, з особистістю якого пов'язаний розвиток київських духовних шкіл. У цьому році захід, який щорічно проводить Київська духовна академія, зібрав представників різних духовних навчальних закладів. Всього під час роботи у секціях учасникам форуму було запропоновано близько 100 доповідей, авторами яких стали студенти та аспіранти Київської духовної академії та семінарії, інших духовних навчальних закладів України, Сербії, Румунії, Франції, Білорусі, Росії та Польщі, а також вітчизняних світських вишів. Пленарне засідання, яке відбулося в актовій залі Києво-Печерської лаври, очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій.
Студентська конференція дає змогу поділитися своїми напрацюваннями не тільки з однолітками, але й з досвідченими професорами. В дискусіях можна почути зауваження та рекомендації, які допоможуть скоригувати розпочаті дослідження, вдосконалити їх. Саме на ґрунті студентської науки у вищих навчальних закладах має виростати наука фундаментальна. Кожен успішний вчений був колись наполегливим студентом.
До президії конференції також увійшли намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви архієпископ Ніжинський і Прилуцький Климент, єпископ Баришівський Віктор та ректор Київської духовної академії семінарії єпископ Білогородський Сильвестр.
10 лет назад по инициативе владыки Антония Викарий
Наприкінці пленарного засідання відбулося нагородження студентів київських духовних шкіл по кафедрі церковної історії.
мы вручаем по решению кафедры церковной истории в подарок таким студентам собрание сочинений «История Русской Православной Церкви» митрополита Макария Булгакова. Сегодня его имя не раз уже упоминалось. Это один из преподавателей, который являлся преподавателем при митрополите Филарете Амфитеатрове, и заветы владыки Филарета по духовной жизни, по епархиальному управлению и по духовному образованию этот тоже выдающийся святитель Божий реализовал всю свою жизнь. Он известен прежде всего как и догматист, написавший крупнейшую догматику, и, конечно же, как церковный историк. Поэтому уже второй год подряд нашим студентам, которые показали особые успехи в изучении исторических дисциплин, по решению кафедры церковной истории вручается сочинение по истории именно этого автора. Прошу.
Студенту другого курсу магістратури Роману Шамайлу та вихованцю четвертого класу семінарії Богдану Купріянову були вручені грамоти та повне зібрання трудів митрополита Макарія Булгакова за успіхи у вивченні історії церкви. Після пленарного засідання робота конференції продовжилась у 9 тематичних секціях: біблійна наука, догматичне богослов'я, історія церкви, історія духовних шкіл, спільні питання богослов'я, філософії та культури, літургічне богослов'я, церковно-практичні дисципліни, соціальне служіння та місія церкви. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.